Керамічний камінь або домашній необрізний манікюр працює на суху. Не потрібно нічого розмочувати або розпарювати. Беремо камінь як ручку і гострою його стороною випилюємо сухість на валиках. В даному випадку мертва шкіра вона суха, тому й осипається при спилюванні порошком. А от жива тканина вона волога, тому ми її не пошкодимо. В пилки усі сторони робочі. Кладемо камінь ось так і зашліфовуємо шкіру до ідеальної гладкості. Верхню кутикулу піднімаємо круглою частиною пилки, відштовхуємо її ніби лопаткою. І потім продовжуємо працювати гострим краєм. Важливо спилювати кутикулу, а не ніготь. Для цього потрібно поставити камінь під гострим кутом до нігтя, немов літак йде на посадку. І продовжуємо спилювати кутикулу ось такими рухами. В куточках ми рухаємося з центру в сторону, ось таким чином. Камінь можна також використовувати як пилку для нігтів.